Перед Тобою, мій Ісус, схиляюсь. Тугу всю серця, Боже, я несу. За розпач, нарікання щиро каюсь. Душевні рани залікуй, молю. О, скільки раз життя складало крила, і смутком огорталася душа, слабіла віра і згасали сили, а погляд безнадії линув в небеса. Коли кругом нещастя, розпач, сльози, на брата брат іде без вороття, коли в серцях суцільні лиш морози, коли втрачає цінність і життя. В нелегкий час нам жити довелося, випробування ллються через край. А скільки запитань нам всім прийшлося залишити в сердечних тайниках. І знов моя молитва в небо лине, потоком запитань, тривог, журби. І чую голос: не журись, не треба. Питання всі у ніг Христа склади. Бо прийде час, ми всі підемо в небо. І зникнуть запитання всі «Чому?», коли Творець любові візьме нас до себе, в чудове місто, де співає все хвалу, де вже немає плачу, сліз і горя, де всі сердечні рани заживуть, де всі хвороби зникнуть, і забудем стогін від всіх утрат земних, що мали тут. Гряде у славі вірний наш Спаситель, забрати тих, хто до кінця зумів одежу зберегти яснішу світла й вінець на голову покласти золотий. Гряди, Господь, тебе душа чекає, чекає церква, наречена жде. Серця свої від бруду очищає, бо лише чисте в небо увійде. Слава Богу!